Рустеме, сьогодні у тебе нарешті є змога донести Каті усі свої претензії до неї.
Нарешті є змога виказати Каті неї.
Ну, э,
У неї є друг, вона з ним спілкується дуже багато часу. З ним вона краще спілкується, ніж зі мною.
всего времени
Ти ревнуєш її?
У дівчат є подруги, гуляй з ними.
Мені не подобається гуляти з дівчатами. Що тобі краще, якщо я піду поп'ю з Васею кави на лавочці, посиджу і просто поговорю, або піду з Валею бухати кудись у клуб?
А про що ти з Васею за кавою розмовляєш?
Та про все, про універ розмовляю. Ну, про все, що завгодно.
Я цього зробити не можу, так?
Ні.
Чому ні?
Дивись, коли я тобі дзвоню і питаю, як справи, ти що кажеш? Нормально.
Як у школі.
Помовч. Коли я тебе питаю, що робиш? Ти говориш нічого. Що нового? Ти говориш, Катю, що у мене може бути нового, якщо я сходив в універ і на роботу? Твої слова? Твої. А якщо я подзвоню Васі і спитаю те саме, то він мені почне щось говорити і почнеться діалог.
Я говорив, що мене бісить, що ти надто багато проводиш із ним часу.
Хоч раз було таке, що ти мені говориш, ходімо зі мною погуляти, а я кажу, ні, я вже домовилась з Васею.
Я зараз згадаю за джинси тобі. Говорить, я поїду собі штани купувати. Я кажу, давай я поїду з тобою. Вона каже, добре. Потім дзвоню і питаю, ти де? Вона говорить, я поїхала по джинси. Я питаю, тобто, ти що, сама поїхала? Ні, з Васею.
Це Вася?
Так. Зайшов Вася. Просто.
Часто пари розлучаються через присутність у стосунках третьої сторони. Але третій завжди зайвий. Тож зараз у ексів буде можливість вийти з цього трикутника.
Рустеме, у тебе є змога вирішити свою проблему у стосунках з Катею.
Я ще раз повторюю, мене бісить, що ти проводиш з Васею надто багато часу. І спілкуєшся з ним набагато краще, ніж зі мною.
І ще скажи, що ми таємно зустрічаємось.
Я звідки знаю?
Рустеме, ти можеш зараз питати у Васі, він перед тобою.
Хіба він мені чесно відповість?
Не спитаєш, не знатимеш, що він скаже.
Що ти відчуваєш до Каті? Моя людина. Людина, з якою мені комфортно спілкуватись. Мій друг, все.
Вона реально гарна дівчина. В тебе з нею теплі стосунки. Ти про неї піклуєшся. Зовсім не як друг.
Ні, у нас все не так. У нас є особисте життя. У неї є особисте життя, у мене також. Нічого більше дружби. Я просто не вірю в дружбу між хлопцем і дівчиною.
Рустеме, ти хочеш, щоб Катя обрала між вами?
Є два виходи: або поставити ультиматум, або піти на компроміс.
Ультиматум – це не спілкуйся з ним?
Чого ти так заводишся з приводу ультиматуму?
Який ультиматум може бути?
Щоб просто припинили ці дружні стосунки.
Ультиматум почуто.
Так.
Компроміс.
Компроміс. Щоб піти на компроміс, мені потрібно зрозуміти, чи реально Вася відчуває щось до неї. То, може, ми почнемо спілкуватись, щоб ти зрозумів. Ходити разом гуляти, не знаю навіть, у клуби ходити разом. Можливо, коли я його пізнаю ближче, я зрозумію, що він нормальна людина, що у них суто дружні стосунки, можливо, він взагалі якийсь не такий, розумієш? Тим самим я почав вже збавляти оберти. Давай ми з тобою так домовимось. Я тобі говорю. Я зроблю так, щоб ми частіше бачились і спілкувалися утрьох. Але якщо я буду бачити, що ця людина не байдужа до тебе, то ти припиниш ці стосунки. Навіть якщо це мій друг.
Ти бачиш зараз, що він до мене байдужий.
Я кажу так, як вважаю зараз.
Як ти побачиш це?
Катю, під час нашого спілкування.
Добре, добре.
Ти згодна на те, що я тобі зараз кажу?
Тобто, ну, чому? Що за дурня?
Тобі сказали, просто дай відповідь. Ти шукаєш відмовки замість того, щоб зрозуміти, що саме твоя впертість, саме небажання чути, провокують ваші сварки.
Окей.
Що окей?
Так, добре, я припиню спілкування, якщо ти побачиш, що у нас там кохання.
Васю, що ти скажеш?
Ну, все окей.
Мені здається, Рустеме, що ти йдеш на компроміс із собою, зі своїми ревнощами.
Якщо він для неї дорогий, я готовий піти на компроміс заради неї.
Ого, все-таки проєкт дає свої плоди. Оце так поворотики.
Катю, піти на компроміс з самим собою – це реально крок.
Так.
Ще один крок назустріч до тебе.
Так, я це розумію. Я дуже задоволена тим, що Рустем зробив і як він вчинив.
Вона дала мені прийняти рішення, і якби так було завжди, теж мінус одна проблема.
Сьогодні ми дамо змогу Саші висловити свої образи, страхи, а основне – претензії до тебе. Що у стосунках з Женею тебе бісить і дратує?
Женя знає, в якій сфері я працюю. Мені доводиться спілкуватися з великою кількістю людей. Я ведучий заходів і фітнес-тренер.
Я розумію, що це робота, нічні клуби, дівчата і все решта. Але він просто при мені пускає їм бісики.
І у Жені з'являються якісь не те, щоб претензії, а ревнощі.
Які вони, її ревнощі?
Вона завжди мене відпускає, йди без якихось питань. Я з друзями зустрінусь, так, без проблем, іди. Але знову ж таки, коли я буду з хлопцями спілкуватись, десь сидіти, будуть дзвінки, будуть якісь смски.
Можна мені?
Ти хочеш у відповідь щось сказати?
Ні.
Дзвінки, смс, чи все нормально, чи все добре.
На захист.
Де ви, з ким і таке інше. Постійно якийсь контроль.
Я його завжди називала контролером, бо він вічно що я, де я, куди я пішла. О дев'ятнадцятій двадцять обіцяла бути вдома, прийшла о дев'ятнадцятій двадцять дві, все, голову з плечей. Так і було.
Я розумію, що так не має бути, я виріс із цього віку. Як моя мама постійно в дитинстві мене контролювала, вказувала мені на якісь моменти. Ти тут неправильно зробив, тут так зробив. Якийсь постійний контроль.
Ні. Трясця, я просто сиджу і думаю, я контролер просто.
Саме про це ми говорили Жені більшу частину цього проєкту.
Я хочу, щоб було поменше цих наїздів на мене, контролю, де я і що зараз відбувається, а чи все нормально.
Очманіти.
Привіт.
Привіт.
Сашо, це твій друг?
Ми разом постійно працюємо.
Женю, у вас добрі стосунки?
Я цілком адекватно ставлюся до Іскандера. По-доброму.
Його присутність зараз тебе хвилює?
Я не чекала його тут побачити. Ну, давайте поговоримо.
Я коли з ним працював, бачив, що ти пригинаєш палицю. Він працює, а ти йому в цей час пишеш відео, відправляєш, приколи з собаками.
Про що я тобі і казав.
Я розумію тебе, це твоє і все. Але коли людина працює, це його бізнес, він цим заробляє тобі, щоб одягнутись, поїсти, а також і собі. Ревнощі будуть завжди, але не до такого ступеню, як є в тебе.
Найцікавіше, що вона мовчить, а їй пише подружка. Тебе не бентежить фотозвіт, який є у Саші? Подружка вже промоніторила, пише їй.
У нас така схема.
Пише, тебе не бентежить, що у Сашка?
У неї ще й помічники є.
Так.
Тобто, коли Женя зайнята, окрім Жені, тебе ще контролюють всі її подружки?
Так.
Я просто так тихо-тихо і в підлогу вгрузаю потихеньку, попускаюсь.
Я коли бачу ваші відеозвіти, де він працює, усюди ти. Навіть був такий момент, що йому пропонують роботу, де не потрібна ведуча. Там потрібен тільки діджей-дівчина, і він ведучий. Він не може взяти цю роботу, хоча йому гонорар платять, бо він не хоче тебе оцим образити. Тобто він через це не бере цю роботу, бо боїться, що ти його будеш пиляти.
Я...
Ти не можеш це визнати?
Так. Уяви, як мені важко це прийняти. Я все життя так жила, а тут мені говорять, що ти контролерка. Ні, я можу це визнати, бо я тут для того, щоб мінятись і розбиратись. І робити так, щоб наші стосунки були кращими. І тут пазл склався. Склались всі ці ситуації, коли я за нього намагаюсь щось сказати, коли мені постійно кажуть, ти його виправдовуєш, ти його захищаєш.
Женю, я хочу, щоб ти мене менше контролювала.
Я обіцяю, що я не буду. Я буду менше тебе контролювати. І один раз я тебе спитаю, чи доїхав ти до клубу. А так не буду.
Дуже дякую тобі, що ти усвідомлюєш свої помилки. Дякую Ескендеру за те, що прийшов і розказав, який вигляд мають стосунки Жені і Саші зі сторони. Вчора Сашко тебе почув. А сьогодні надаємо Сашкові таку змогу розказати про всі його претензії до тебе.
Я розумів, що Аліна не дасть мені і слова сказати, бо вона буде перебивати у будь-якому випадку. Мене дратує і вбиває наповал те, що ти розповідаєш усе батькам. Якщо ти хочеш вирішити питання, вирішуй його зі мною, а не треба дзвонити тату і мамі.
Я тату і мамі не дзвоню.
Стій.
Мама моя подруга, я спілкуюсь як з подругою.
Секунду, секунду, послухай, будь ласка. Я не проти, що твої батьки для тебе найважливіші. Я це розумію і знаю, але, Аліно, завжди, коли відбувається жорстка сварка, ти дзвониш мамі.
Коли мені погано, так, я дзвоню і плачу, бо мені немає кому розказати.
А чому ти мені не розповідаєш?
А я прийду до тебе і буду розказувати, як ти мене образив. Я ніколи в житті їй не сказала, що, що ти чи ще якийсь. Коли в нас є якісь позитивні ситуації, я їй теж про це розказую.
Дивися, мама реально хоче тебе захищати. А коли ти про Сашка говориш погано, Що після всіх цих розповідей тобі каже мама?
Нащо тобі ці нерви? Нащо тобі ці психи?
Вочевидь, в твоїх стосунках є замкнуте коло. Ти вимагаєш побуту. Бути дорослим, бути відповідальним. А поводишся як дитина, якій треба купувати цукерки, влаштовувати свята і ходити з нею до парку. Все.
Я не відчуваю, чого я. Я себе не завжди відчувала себе іноді маленькою дівчинкою. Звичайно, я хотіла, щоб мене хтось заспокоїв, щоб мене хтось захистив, бо в тих ситуаціях, де ми з ним гризлися, я не знала, у кого мені реально шукати підтримки.
Сашко, якби ти розібрався зі стосунками Аліни і мами, ти гадаєш, у ваших стосунках з Аліною було б майбутнє?
Звичайно.
Я не зрозуміла. Я думала, у мене примарилось мені. Чесно, я дивлюсь, мама? Що реально мама чи що? Оце так зустріч. Сідай.
Насправді мені було соромно і незручно перед мамою Аліни, бо були перші дні, перші сварки, і ось це. Я знав, що мама про це знає. Знають і тато, і мама, і було незручно.
У нас є родина. Ми сварилися з чоловіком, але такими словами у нас в родині ніхто й нікого не обзивав. У нас руку ніхто не піднімав ні на кого.
Я дав собі слово, що я більше так робити не буду. Не буду грубити, посилати її, не дай Бог підняти руку.
Скільки разів ти це обіцяв?
Юлю, вибачте, не знаю. Вони у нас на проєкті уже восьмий тиждень. Жоден із нас не бачив, щоб Сашко піднімав руку на Аліну.
Ні, цього не було, цього я не чула.
Коротше, я не хочу. Все.
Сашо, почекай.
Я не хочу це слухати, я бути у всьому винним. Правда, я реально втомився. Я сиджу тут, кажу їй одне, а знову я винен, бо я у всіх ситуаціях. І неважливо, як все відбувається.
Зриває дах.
У нього не зриває дах, це просто захисна реакція. Йому реально неприємно те, що сидять три жінки і обговорюють те, як Саша поводиться.
Я просто прийшов сюди сказати свою думку. А знову я...
Сашо.
Я постійно в будь-якій ситуації, я...
Заспокойся.
Мене ви всі напружуєте, я просто, розумієте, я хочу, щоб мене чули.
Заспокойся.
І все.
Заспокойся.
Я не хочу ні на кого кричати, я не хочу нікого обзивати. Я просто хочу, щоб мене чули, і все.
Заспокойся. Довела мужика.
Довела зараза. Справді мені його шкода стало.
Сашо, я не проти тебе. Я Аліну вмовила йти на цей проєкт.
Юлю, ви серйозно?
Щоб вони вирішили, чи вони будуть разом, чи ні.
Але ви більше до чого схилялися?
Щоб їй було добре, і йому.
Я очманів, коли її мама сказала, що вона її на проєкт прислала. Я завжди думав, що її батьки проти мене налаштовані. Я не маю нічого проти вас, тітко Юлю, я вас дуже поважаю. Ви це знаєте, і, тітко Юля, я вам скажу так, я не такий вже звір, і я не хочу її ображати. Я її дуже кохаю, правда, дуже. Я хочу просто, щоб ти, якщо хочеш щось вирішити, вирішуй зі мною це. Не треба сюди вплутувати маму і все. Якщо треба буде, повір, я у твоєї мами поради попрошу сам. Але не треба її долучати до наших сварок і наших стосунків.
Я тебе почула. Добре, я тобі обіцяю, що я не буду розказувати прямо усі-усі дрібниці наших стосунків. Тим більше скандалів.
Юлю, от бачите, як вони красиво вміють домовлятися.
Я за такі стосунки.
Для мене це було найбільшим досягненням, реально, бо я розумію, що тепер ми свої стосунки будемо налагоджувати самі, без третіх осіб.